Активна фаза інформаційного протистояння російсько-української війни почалася задовго до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Рішення заблокувати ворожі соцмережі та заборонити пропагандистське телебачення неабияк захистило інформаційний простір та свідомість наших громадян від мороку Мордору, але у тамтешніх орків досі є в Україні своєрідний троянський кінь.
Мне пришлось овладеть холодным оружием, которое именуется фланкировкой, для того, чтобы приобщить людей к вековым традициям как русского казачества, так и православной культуры.
Бойові попи Російської православної церкви не тільки благословляють вбивць та гвалтівників на геноцид, але й під виглядом релігійних практик займаються пропагандою руского міра. Керівництво ер пе це, як і сама організація, стали наріжними каменями тоталітарного режиму Владіміра Путіна. Де-факто ця релігійно-державна інституція водночас відповідає за експансію в культурно-ідеологічній сфері за кордоном і мобілізацію населення Ерефії на підтримку імперських амбіцій вічного президента. При згадці про кремлівську пропаганду на думку спадають її найодіозніші та часто не найрозумніші представники.
Вот мне кажется, что до тех пор, пока мы вот по такому ведру.
Але в той час, коли Симоньян була шеф-редактором ще скромного англомовного каналу Russia Today, Кісільов з ганьбою повернувся з України і вів другорядну програму, а Владімір Соловйов, вкотре оплакував звільнення з ен те ве, суперзірка кремлівської пропаганди вже вела за собою паству.
Ядром русского мира сегодня являются Россия, Украина, Белоруссия. Мы духовно продолжаем оставаться одним народом. Только сплоченный русский мир может стать сильным субъектом глобальной международной политики. Сильнее всяких политических альянсов.
Ставши у дві тисячі дев'ятому році новим московським патріархом, Владімір Гундяєв зробив ідеологію «руского міра» фактично доктриною ер пе це. Вона цілком відповідає традиціям російського великодержавного шовінізму. Ми нікого не змушуємо, всі нас люблять добровільно, по-братерськи. З того часу маніпуляція гаслами про єдині Святу Русь, цивілізаційний простір, руський мір і їм подібними стали системними не лише для церковників, але й для чиновників та силовиків.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины.
Православне християнство у версії Московського патріархату стало невіддільною складовою уявного руского міра, який таким чином набув сакралізованого характеру. Кіріл постійно апелює до термінів «Свята Русь» та «єдиний історичний простір народів Святої Русі» як до якогось реального місця, хоч його ніколи не існувало. Адже «руський мір» – це ідеологічний конструкт, уявний міф-мрія кремлівських вождів, під яким Р Ф хоче повернути собі втрачені з розвалом С Р С Р території, зокрема Україну. Основна місія Московської патріархії – завадити українцям бути нацією, а Україні – державою. В умовах повномасштабної війни РПЦшне керівництво не соромиться повторювати мантру про один народ, але з творчими доробками.
Мы не согласны с политической позицией руководства, но, но речи не идет ни о каком культивировании недоброжелательного отношения к Украине и к украинцам. Для меня это единый народ, единая церковь.
Міф про поганих політиків і нібито любов до звичайних православних, таких як і вони, має виправдати агресію в очах вірян. В українській філії Кремлівської церкви були обережнішими, але роками просували дуже подібні проросійські наративи серед українських вірян. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому митрополит Онуфрій відмовився підвестися на шану героїв АТО, а згодом недолуго прикрився фіговим листком миру.
Ми не встали, тому що це був наш знак протесту проти війни як явища.
Багато заяв представників Р П Ц та У П Ц М П спрямовані на те, щоб сіяти розбрат і ворожнечу в українському суспільстві та дискредитувати інші релігійні організації.
Волинський священник відмовився відспівати дев'ятирічну дівчинку із багатодітної ромської родини. Все через те, що померла від раку дитина, хрещена була в Київському патріархаті, а батюшка в селі Озеро з московського.
Але про утиски заявляють саме московські попи. Патріарх Кирило неодноразово бідкався про нібито порушення прав і свобод вірян в Україні і свавілля влади ледь не на державному рівні. Гучні заяви не підтверджувалися фактами, а страждання неподільного православного слов'янського народу мало викликати недовіру до української влади та перешкодити усвідомленню Росії як агресора. Мало того, багато священників Московської церкви відмовлялися відспівувати не тільки розкольників, але й полеглих українських воїнів. Негативне ставлення церкви значно спрощувало поширенню в суспільстві ворожого міфу про нібито неоднозначність ситуації на Донбасі.
Товарищ генерал, разрешите обратиться?
А, капитан, как служба?
Служу Советскому Союзу.
Повномасштабне вторгнення відкрило карт-бланш для державної пропаганди і в релігійній площині. Патріарх Кіріл систематично виправдовує агресію Кремля і, по суті, є її учасником. У більшості випадків аргументація, м'яко кажучи, не переконує.
Мы ни с кем не хотим воевать. Россия никогда ни на кого не нападала. Это удивительно, когда великая и могучая страна никогда ни на кого не нападала, она только защищала свои рубежи.
Ще більш абсурдним виправданням початку війни є заява про нібито вимоги західного світу провести гей-парад на Донбасі.
Восемь лет идут попытки уничтожить то, что существует на Донбассе. А на Донбассе существует неприятие так называемых ценностей, некий пропуск в тот счастливый мир. А знаете, что это за тест? Это гей-парад.
Навесні Кирил вручив старовинну ікону Августівської Божої Матері голові Росгвардії Золотову, благословивши російських військових на знищення українців.
Пусть он вдохновляет молодых воинов, которые принимают присягу, которые вступают на путь защиты Отечества. Вручаю вам, вам.
А вже восени він фактично порівняв мобілізованих росіян з Ісусом Христом. Вони, на його думку, своєю загибеллю на війні проти України приносять себе в жертву за інших.
И если в исполнении этого долга человек погибает, то он, несомненно, совершает деяние, равносильное жертве.
Така єресь з вуст релігійного діяча звучить як маячня, але це просто чергова варіація крилатого путінізму.
И мы как мученики попадем в рай, а, а они просто сдохнут.
Мы же в рай попадем. То есть поэтому ну, смерть – это окончание одного земного пути и начало другого.
Что? Значит так. Знаешь, меня...
Но мы-то в рай.
Да. Меня...
А они просто сдохнут.
Нужно, чтобы силы Божии были искоренены из сознания людей, которые не стремятся к духовному единству Святой Руси всех этих дьявольских помыслов. Я со смелостью в, этой, в этих стенах произношу слово «русский мир», хотя знаю, что некоторые силы на Украине демонизируют эти слова. Мы и есть единый народ, народ Святой Руси.
За словами Гундяєва, Росія не просто веде цю метафізичну боротьбу на території України, а бореться з глобальним універсалізмом, який, на думку міністра церковної пропаганди Росії, є передумовою появи аж самого Антихриста. Надихаючись таким опіумом для народу, російські чиновники серйозно почали писати статті про необхідність десатанізації України. Дмитрій Медведєв грозився зупинити володаря пекла, а придворний шут Охлобистін вільно все це переказав.
Гойда, братья и сестры, гойда! Бойся, старый мир, лишенный истинной красоты, истинной веры, истинной мудрости, управляемой безумцами, извращенцами, сатанистами. Бойся, мы идем! Гойда!
З початком повномасштабного вторгнення У П Ц М П опинилася у складній ситуації, адже більшість вірян усвідомили роль Росії як агресора і окупанта, тож виправдовувати зв'язки з Москвою стало важче. Предстоятель У П Ц М П Онуфрій засудив воєнні дії Р Ф, назвавши їх Каїновим гріхом та братовбивчою війною. Тобто міф про братні народи нікуди не подівся. Собор У П Ц М П в травні у загальних термінах теж засудив війну, але не позицію патріарха Кирила, обмежились лише туманним висловленням незгоди. Бібліотеки з прокремлівською літературою, пропагандистські газети та молитви за російського патріарха, агітаційні листівки заборонених партій, російська символіка, підозрілі особи, які ховаються від правосуддя. Все це С Б У знаходить у храмах, монастирях та будівлях Української православної церкви Московського патріархату. На священників У П Ц М П відкривають кримінальні справи, а деяких засудили за колабораціонізм та коригування вогню по позиціях Збройних сил. І хоча далеко не всі священники У П Ц М П підтримують російську агресію, проте антиукраїнська налаштованість її керівництва давно вже ні для кого не секрет. Події дві тисячі двадцять другого остаточно довели, що Російська православна церква – це лише інструмент путінської пропаганди. Р П Ц за всяку ціну прагне виправдати війну в Україні, дискредитувати українську владу та створити умови для поглинання Росією української нації. Особлива небезпека церковної пропаганди криється у високому авторитеті церкви серед вірян. Таким чином, може бути важко донести громадянам, що певна інформація є сфабрикованою чи пропагандистською, якщо вона була передана через церковні канали.